Хокей повертається до Луцька. Відбулася перша гра у рамках чемпіонату України. Цього разу за перемогу боролися дві команди – Луцька «Спарта» і київський «Сокіл». Про льодові баталії наш репортаж.
У Луцьку на льодовій арені відбувся захопливий матч у рамках чемпіонату України з хокею. Зустрічалися команди «Луцька «Спарта» та київський «Сокіл». І цей поєдинок став справжнім святом для вболівальників. Попри війну та важкі реалії сьогодення, хокей таки повертається до Луцька, зауважив голова правління Федерації хокею Volyn.
Попри всі тяжкі моменти сьогодення, хокей повертається до Луцька. І сьогодні Луцька «Спарта» приймає київський «Сокіл». От, хочеться подякувати в першу чергу ЗСУ, що ми можемо таку можливість, що хлопці, які боронять нашу землю, подякувати меру Ігорю Ігоровичу Поліщуку за те, що підтримує хокей. От. Ну і саме головне, щоб тут ростуть сильні, правильні люди, які знають, як треба жити, і вони будуть справжніми українцями.
Готувалися до змагань обидві команди довго та старанно. Як розповідають гравці з київського «Соколу», сьогодні вони рішуче налаштовані на перемогу.
Більша частина команди налаштована на позитивно, на перемогу. Ну, готувалися ми, ну, більше, ніж 2 тижні.
Я займаюся хокеєм з 5 років, і мені дуже подобається займатися хокеєм і налаштовані тільки на перемогу. Зі вчора ми ще коли навіть сідали в автобус, що вже були настроєні на гру цю. Іноді важко, іноді легко, але справляюсь з цим.
З самого початку гри обидві команди демонстрували високий рівень підготовки та бажання здобути перемогу. Перший період виявився напруженим, із великою кількістю силових прийомів та атак. Він закінчився напруженим рахунком 1-1. Як розповідають гравці «Спарти», захоплюються хокеєм вже 7 років. Кажуть, попри те, що зараз рахунок рівний, їх команда налаштована перемагати.
Важко. Важко. Ми, ну, говоримо пасувати, все прикриваємо. Тобто, ну, важко, да. Реально важко. Мені подобається, тому що це спорт, як сказати, не футбол. Тут є програші і силові, ну, можна побитися навіть. А в футболі я рахую, що, тобто, такого спорту, ну, це спорт класний дуже сильно. Мені сподобається.
В хокей ти більше розвиваєшся. Футбол трошки хужа гра, але мені хокей більше подобається.
Під бурхливі оплески вболівальників юні хокеїсти продовжили боротьбу за першість. Попри усі старання гравців, у перший день перемогу виборола столична команда «Сокіл» з рахунком 4-2.
Та, незважаючи на поразку, луцька «Спарта» отримала щиру підтримку від своїх вболівальників за самовіддану гру та боротьбу до останньої хвилини. Вболівальники залишили арену з незабутніми емоціями та з нетерпінням чекають наступних ігор чемпіонату. Анна Рара, Неля Прокопчук для новин на часі.